Олександр Хоменко «Чи буває зима?» Жила була собі мишка. Якось пішла вона в поле, нажала колосків та й повертається до лісу, до своєї хатки. Аж тут назустріч їжачок іде.
Здравствуй, мишко.
Здравствуй, їжаче.
А що це ти несеш?
Була в полі, колосків нажала, з них зерна намолочу та й борошна намелю, щоб було з чого взимку пиріжки пекти. У їжачка аж слинка потекла.
Ой, я теж люблю пиріжки.
Ну, то як зима настане, приходь, я тебе пригощу.
Дякую, обов'язково прийду. Тільки що це таке зима, коли вона буде?
Як, ти не знаєш, що таке зима?
Ніколи не чув і не бачив, відказує їжачок.
Ну, як же не бачив? Це коли на дворі дуже холодно, мороз чіпа за вуха.
Комарі, буває, щипають за вуха, розмірковує їжачок, а от мороз мене ніколи не щипав.
Та хіба ж ти не пам'ятаєш, як було минулої зими? Снігу намело, що й не пройдеш, не вгамовувалась мишка.
А що таке сніг? Знову нічого не розуміє їжачок.
Ти не знаєш, що таке сніг? Ну, він холодний і м'якенький, з неба падає, і вся земля біла-біла.
Земля біла-біла, оце ти вигадуєш, мишко. Скільки живу, по землі ходжу, а зроду ще не бачив, щоб земля була біла.
Ну, як же, не бачив, аж досадно мишці, взимку в лісі ні ягід, ні грибів немає, усе довкола біле.
Ого-го, ну ти й начудила, як же це ні ягід, ні грибів немає. Адже всі з голоду вимерли б. Оце ти, мишко, вигадала, і регоче, аж за живіт хапається.
Аж тут рак іде. А спитаймо в рака, каже мишка, він підтвердить мої слова.
Здоровий будь, раче.
І ви здорові ходіть, відповів рак.
Раче, каже їжачок, а чи правда, що зима буває?
Зима? Здивувався рак. Ніколи про таку не чув. А що це воно таке?
Та ось мишка розповідає, що зима – це коли на дворі дуже холодно, мороз щипає за вуха, а земля вся біла.
Земля вся біла? Вражено перепитує рак. Хіба ж таке буває? То мишка щось вигадала.
Звичайно ж, буває, не погоджується мишка, сонце не гріє, і річка наша геть уся замерзає.
Річка замерзає. А як це?
Це коли вода стає твердою і по ній ходити не можна.
Вода стає твердою. Оце ти, мишка, насмішила. Хіба ж вода може бути твердою? Засміявся рак. Скільки у воді плаваю, а ще ніколи не бачив, щоб вона твердою була.
І регочуть їжачок та раки з мишки, аж за животи беруться. А мишці так прикро, що їй не вірять, аж плакати хочеться. Коли летить зозуля та й сіла неподалік на кущ.
Спитаймо в зозулі, каже мишка. Вона вже напевно знає, чи буває зима. Добрий день, зозуле.
І вам день добрий.
А скажи нам, зозуле, чи буває зима?
Зима? А що це таке зима? Питає зозуля.
Зима – це коли сонце не гріє, земля біла, а вода тверда.
Оце так, сплеснула крилами пташка. Сонце не гріє, земля біла, а вода тверда. То хіба ж таке буває?
Ну як же, ледве не плаче мишка. Звичайно ж, буває. Всі дерева в лісі голі стоять, жодного листочка не побачиш.
Дерева голі, оце ти, мишко, насмішила. Скільки в лісі літаю, а ще ніколи не бачила, щоб дерева голі стояли. Сміються їжачок, рак та зозуля із мишки. А мишці так образливо стало, що їй ніхто не вірить, адже зима справді буває. Сіла вона та й плаче, а всю ту розмову чула стара мудра сова, яка дрімала неподалік у дуплі. Виглянула вона та й каже до їжачка, рака й зозулі.
Негоже це ви робите, що смієтеся з того, чого самі не знаєте. Звичайно ж, зима буває, але ви її ніколи не бачите, бо ти, їжаче, з самої осені аж до весни спиш у своїй норі в теплому кубельці, а прокидаєшся тільки тоді, коли на дворі сонечко пригріє і зацвітуть весняні квіти. Тож тобі й не втямки, що цілу зиму ліс під снігом простояв. А ти, раче, поринаєш у глиб ріки і там у мулі перезимовуєш, а випливаєш, аж коли вода навесні прогріється. Тож і не знаєш, що річка скута кригою була. А ти, зозуле, як подмуть сирі осінні вітри, відлітаєш до вирію в теплі краї. Та й не відаєш, що тут у лісі, де ти влітку пурхала в зеленому гіллі, стає холодно, морозно, все листя з дерев опадає.
Соромно стало їжачкові, ракові зозулі, що вони мишку скривдили. Попросили пробачення в неї, пообіцяли, що ніколи не сміятимуться з того, чого самі не знають. А мишка вже на них і не ображалася, на пироги всіх запросила, та тільки вже не зимою, а на завтра.